Якщо у вас ще будуть сили і бажання, я вам ще почитаю.
Так, звичайно. Перше питання. У вас в ваших роботах дві основні такі тези: кохання і смерть зараз. Раніше було тільки кохання. Якщо можна, своє ставлення до кохання і до смерті, чому зараз смерть з'явилася і займає в вашій творчості, ну, таку вже значну частину?
Ну, тому що смерть займає велике місце не лише в моєму житті, а в житті країни цілої.
Дякую.
Тут якось було би дивно на все це не реагувати. Я згоден з тим, Олег, ти, як на мене, надзвичайно точно все це озвучив і висловив. Раніше хотілося більше писати про кохання, а зараз хочеш не хочеш, але мусиш реагувати на смерть, тому що смерті стало дуже багато. Смерті справді надто багато в нашому житті. І...
Представляєте як поет, а чи буде, чи ми сподіваємось, буде продовження творчого тандему в подальшому Сергія Жадана і Вірляни Ткач?
А буде, так, безперечно буде. Ми з Вірляною бачилися дослівно 2 тижні тому. От у мене був виступ в Нью-Йорку, в Українському музеї.
Величезний успіх був.
Ну так, там було гарно. Так, там було гарно. І там якраз читали мої вірші в її перекладі актори її театру, театру «Ля Мама». Ось вони читали. А ми з Вірляною ще восени 13-го року придумали такий проєкт, ми його почали реалізовувати в Донецьку. Тоді ми це робили в мистецький центр «Ізоляція». Ми почали робити, він називався «Глибинні мрії», «Мрії Донбасу». От ми там почали його робити, потім ми в Києві минулого року його продовжили, і зараз от у нас з нею теж є ідея щось робити далі в цьому напрямку. Тому що там, знаєте, там така річ, якщо ви знаєте, можливо, не знаєте, ми коли робили цей проєкт на Донбасі, ми, крім всього іншого, ми робили інтерв'ю з кількома десятками молодих донеччан. Це були місцеві студенти або молоді люди, там до 25 років зазвичай вони були. В когось вже був свій бізнес, в когось була робота, хтось був безробітним, але так чи інакше вони всі були от звідти. Вони були звідти, і вони... І це були якісь фантастичні, цікаві інтерв'ю, вони говорили такі речі, які, ну, повністю руйнують якісь стереотипи і наші уявлення про Донбас. От вони говорили, як вони люблять своє місто, як вони люблять свій регіон, як вони люблять цей схід України, як їм там добре, як їм там цікаво, як вони хочуть там лишатися, як вони хочуть якось його міняти, розвивати, але бути там. І коли почалася війна, коли почалися всі ці події, ну майже всі наші опитувані нами люди, оці от молоді люди, майже всі вони звідти виїхали. Тому що, ну, вони не могли там лишатися, хтось не міг лишатися просто навіть фізично, тому що вони були перед цим на якихось проукраїнських мітингах, і їм там лишатись було просто небезпечно. А хтось просто не міг лишатися у цій обстановці, ситуації війни, попри те, що це були якісь такі аполітичні Аполітичні нейтральні громадяни. Там лише із того всього списку лише, мабуть, пару чоловік залишилося там свідомо, тому що не підтримали той інший бік. От. І ми з Вірляною минулого року в червні, коли збиралися, ми знову зв'язалися з усіма цими людьми і ще раз їх опитали, ще раз зробили з ними інтерв'ю. І це вже перетворюється в такий довготривалий якийсь проект, і нам дуже хочеться, скажімо, от цього літа знову зібратися і знову їх записати. Тому що це фактично такий щоденник людей, які раптом опинилися в епіцентрі дуже жахливих, дуже кривавих подій. Щоденник людей, більшість з яких змушені були тікати, змушені були залишати свою батьківщину, свій дім, своє рідне місто, переїжджати кудись і от перебувати в статусі біженців, переселенців, людей, які фактично позбавлені своєї батьківщини. Хоча при цьому більшість із них мріють про те, щоб повернутися додому. Ми нічого не знаємо. Я говорив, що ми мало знаємо, що ми знаємо недостатньо. Ну, сказати, що ми нічого не знаємо. Ні, знаю, звичайно, безперечно, що всіх є всюди родичі, всюди всі десь там бували, але дуже часто якісь елементарні речі, які нам видаються дуже очевидними, потім виявляються для нас цілком якимись незнайомими і незрозумілими. От. А коли їздиш і спілкуєшся з людьми в різних регіонах, це часто кидається в око. То знаєте, ми з друзями, колегами, письменниками, музикантами останнім часом їздимо регулярно в Донецьку, Луганську область. Оці міста, які контролюються українською владою. Просто виступати перед місцевими, іноді перед військовими, щоб якось наповнювати це культурне життя, яке там, безперечно, мусить існувати. І є така дуже дивна річ. От ніби цей стереотип про те, що стереотипне сприйняття Донбасу рештою України, ну, воно загальновідоме, але ж, ну, є і стереотипне сприйняття України мешканцями Донбасу. І ці стереотипи, вони якось успішно співіснували, і вони врешті призвели до того, що ми сьогодні маємо цю лінію фронту. А коли туди привозиш, наприклад, письменників, музикантів, журналістів, якихось там громадських діячів з центральної чи західної України, які там ніколи не були. От їх туди приводиш, вони спілкуються з людьми, які там живуть, то в них оці стереотипи просто ламаються. І це якийсь такий дивовижний процес. Тому що, ну, здавалося б, от, ми сьогодні живемо в такий час, коли та не потрібно десь бути, щоб мати уявлення про це місце. Так? Ніби доба інтернету, доба цих якихось комунікацій, коли про все можна дізнатися, про все можна отримати інформацію, але все одно, коли ти приїздиш і спілкуєшся з людиною вживу, То ти відкриваєш для себе дуже якісь цікаві, несподівані речі. От, і, власне, знаєте, я і до війни говорив, і зараз повторюю про те, що нам потрібно щонайменше просто їздити країною і дивитися один одному в очі. Тому що, ну, справді, якісь такі елементарні речі лишаються невідомими. Коли багато східняків ніколи не були західніше Києва, а багато західняків ніколи не були східніше Києва теж, знову ж таки. Да? От є Київ, да, такий центр. А ніхто ні про кого нічого не знає насправді. Якісь такі речі дивовижні відбуваються, коли справді ми керуємося якимись оцим от кліше, які нам нав'язують через телевізійний екран або через якісь випуски новин. А потім, коли ти виходиш поза ці кліше, коли ти, власне, перебуваєш у цій реальності, то ти для себе відкриваєш, що ми насправді не так сильно між собою різнимося. Хоча, безперечно, всі регіони різні, кожне місто різне. От навіть ви ж Полтавська область, так? От є Полтава, а є Кременчук, по-моєму, це дуже різні міста. Дуже-дуже різні міста. Я не говорю, що одне місто краще, інше, безперечно, заради Бога.
Ми на кордоні.
Що?
З Кіровоградської на кордоні.
Ну, вони теж на кордоні з Харківською областю. Всі ми на кордоні. Всі ми на кордоні, але всі ми різнимося, всі ми різні, але, ну, я переконаний в тому, що, ну, є набагато серйозніші речі, які нас об'єднують. І, на превеликий жаль, це речі не дуже веселі. Це скоріше наші проблеми. Соціальні проблеми, економічні проблеми, політичні проблеми, вони нас всіх об'єднують. Вони би мали об'єднувати, а не мали нас розділяти.
Пане Сергію, чим вам подобається Кременчук?
Людьми, які тут живуть. Я насправді місто не дуже добре знаю, попри те, що я тут уже кілька разів був, але я знаю багатьох людей, які тут мешкають. От, і це страшенно симпатичні люди. Ну, я це говорю не тому, щоб якось зробити приємно цим людям. Хоча, я сподіваюся, їм буде приємно це почути. Ну, але я намагаюся говорити щиро.
Сергію,
А текст про Кременчук буде? Про кола Полтави класно.
Буде. Безперечно, буде, да. Да. Сьогодні мав з'явитися текст про Дніпропетровськ. Да.
А його немає.
Буде, так.
<laughs> А ми чекаємо.
Ну, ні, ще немає, ну це ж не робиться так онлайн.
Угу.
Да, чекайте, з'явиться на українці. Да, просто от ми робимо цю поїздку, виступи, і про кожне із міст я пишу такий текст, він з'являється потім на сайті «Українська правда життя». От, з'явилося вже 3 тексти, ну, та про Кременчук з великим задоволенням пишу.
Сергію, багато рядків сьогоднішніх віршів, які ви читали, здаються пророчими. Так це чи ні, ви вкладаєте якийсь зміст?
Та ні, ну ні, ну якби я ставився до своїх рядків до пророчих, мабуть би, не знаю, мабуть би, був би тут. А навіть в церкві.
Чи психіатричні лікарні. Та ні, звичайно, ні, звичайно, я не ставлюсь до цього як до чогось пророчого. Я пишу про те, що мене хвилює, що мене якось чіпає, і намагаюся якось це висловити так, як я це відчуваю.
А скажіть, будь ласка.
Ну, не треба шукати в літературі те, чого автор там закладав. Хоча, якщо вам там щось бачиться, ви ж розумієте, що література, вона більшою мірою залежить від читача, а не від письменника. Ну так і є. Читач може побачити навіть уважний, спостережливий читач може навіть виявити в телефонному довіднику такі глибини. Це жарт, але це жарт до певної міри. Я знаєте, вам зараз розкажу таку історію. Ось я нещодавно був в музеї сучасного мистецтва Нью-Йорка, і там зал сучасного мистецтва. І сучасне мистецтво, воно, в принципі, викликає <laughs> багато питань. А особливо, коли воно висить в сусідніх залах, там, наприклад, із Гогеном, Ван Гогом, Моне, ти дивишся на всі ці інсталяції і не можеш зрозуміти, а як оці відходи виробництва опинилися в цих залах. І там був такий об'єкт, який складався з кількох таких от картин в рамках, це були сторінки з телефонного довідника. Звідки, чи то з Уругваю, чи то з Колумбії, я не пам'ятаю, з якоїсь латиноамериканської країни. І я намагався якось так, і так підходив, і так дивився, і намагався зрозуміти, в чому задумка художника, чому він вивісив ці там 20 сторінок телефонного довідника. І не зрозумів. Я розчарувався, думав, ну ось, знову ж шарлатанство, ось так от. А там черги такі стоять. Люди платять щось там по $25, щоб потрапити і подивитися на цю інсталяцію. От. А потім мене посоромили, тому що потім мій знайомий мені сказав, каже, ти не прочитав, бо там сучасне мистецтво, воно ж, власне, полягає не в тексті, а в контексті. Власне, воно не полягає не в зображенні, а в тому, що в поясненні концепції. Треба читати обов'язково пояснення до сучасного мистецтва, тому що інакше ти його не зрозумієш. І там теж було пояснення, я його просто не прочитав. А пояснення говорилось таке, що це телефонний довідник столиці цієї Латиноамериканської республіки, а просто художник туди дописав 20 прізвищ, 20 телефонів людей, які загинули від переслідувань влади, тобто які загинули від того, що в цій країні тоталітарний режим. От. І художник пропонує, спробуйте, знайдіть ці 20 телефонів. Вони нічим не різняться від телефонів інших людей, від телефонів тих людей, які були в цьому довіднику до того, як художник їх туди вставив. І от, власне, от це якраз до теми про те, як можна читати телефонні довідники, як можна все читати. Все, то от ми дивимося якусь інформацію, ми бачимо якусь картинку, і нам ніби там здається все зрозумілим, а насправді там можна знайти якесь подвійне, потрійне дно. Це до сприйняття літератури.